Перший офіційний футбольний матч на Буковині був зіграний більше сотні років тому. У післявоєнні часи на цьому місці був стадіон «Динамо», а будівництво ось цього сучасного спорткомплексу розпочалось рівно шістдесят років тому, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У багатьох джерелах вказується дата будівництва стадіону як тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Та це не зовсім так, це була масштабна реконструкція вже діючої арени, згадує учасник тих подій.
Спочатку там поле було зовсім, ну я не знаю, як назвати, просто поле, де місили болото. Одна ігра пройшла, болото хлопці по коліна. І, безумовно, це зробили швидко. Технології були не ті, важко було, переробляли непорозумно, засипали знову, трамбували катки, знову сіялись травичку і таким чином. Ну, оперативно було.
На будівництво Москва виділила трохи більше ніж шістсот двадцять п'ять тисяч карбованців. В нинішніх реаліях це близько двадцяти двох мільйонів гривень. У комплекс, крім самого стадіону і сучасного табло, увійшли басейн, футбольні та гандбольні майданчики, а відкривали оновлену Буковину матчем з київським «Динамо».
І київське «Динамо», це все, то це все було так, що для нас це було просто недоступно. Не було часу, і ми займалися ділом, а не того, щоб показувати, піаритись там в цьому. Дуже хорошо сприймали. Це сприймали. Ну, хто не хоче, щоб там і діти могли і поплавати. Е, мій син туди ходив, весь час я ходив на стадіон, вже потім, вже, коли було час, ходив, то син забрав, бо завжди брав з собою сина.
Нинішній стан арени місцями не витримує жодної критики, немає освітлення, даху, зруйновані басейн і тренажерний зал, а підтрибунні приміщення ще існують завдяки старанням колективу стадіону.
Mm, ну тече, все бачите. Калюжа стоїть.
І тут уже потекло. Ну, нормально.
Це через дощі?
Угу. І готель нас все повністю затопив.
Через дощі. Це три роки назад робили ремонт секторів, називається.
Я заберу, так щоб бачите, не подерлися.
Це вікна. Це центр міста.
Да, страх.
Центр міста. Будь ласка. Я вас на ту сторону випущу.
Та да, ми туди зайдемо, я заберу.
Розказуйте, що це у нас.
Це у нас кімната для приїжджих.
Це ще, так сказати, це приміщення більш-менш, що воно не пострадало.
Через відсутність даху над ареною робити внутрішні ремонти немає сенсу, вода все псує. Частина стадіону, де є тренажерний зал, схожа на повоєнний Белград. Директор стадіону говорить, що діалог з владою по цій проблемі є.
Прислуховується е, наш міський голова, наш начальник управління спорту також, в принципі, в курсі проблем. І от ми отримали кошти, ми провели вже такі технічні роботи, так би мовити, очист... провели очистку дренажних наших систем всіх, каналізаційних систем. Чесно кажучи, хочеться, щоб споруда відповідала всіх, всім нормах і стандартах, ну, в першу чергу футбольним, щоб сюди приходив глядач і з задоволенням перебував на стадіоні, розумієте, щоб він відчував себе комфортно. Ну, звичайно, оптимально було би зробити так, як зробив Тернопіль, це накрити сектора, щоб люди і в дощ могли прийти. І також у нас на стадіоні є міні-футбольне поле. Планується будівництво ще багатофункціонального спортивного майданчика. Ну, хотілося б, звичайно, щоб заробляв і працював басейн. Басейн у нас п'ятдесятиметровий, на якому за радянські часи проводилися і, по, по словах бувалих, проводилися чемпіонати світу, чемпіонати С С С Р. Е, звичайно, було б непогано все-таки запустити, відновити опалення стадіону, бо на стадіоні зараз опалення, на жаль, немає.
Є створена робоча група з вивчення питань технічного стану стадіону і з питання розвитку стадіону. На сьогоднішній день ті роботи, які були передбачені, виконані першочергово, ми їх повинні виконати. Після цього вже будуть за результатами висновків будуть плануватися наступні дії. Ми стараємося, міська рада, я буду намагатися, щоб відновити комунальний басейн. Це двадцять сьома школа і запустити, якщо вдасться, басейн стадіону «Буковина».
У минулому році вартість відновлювальних робіт по ось цьому басейну оцінили у двадцять два мільйони гривень. Чи профінансує такі роботи місто, покаже час, а поки до нього замість олімпійських чемпіонів пірнають лише порожні пляшки.